І от зараз так само також пройшло двадцять-тридцять хвилин. А, та ти що? Які вони дають бій. Що я казав? І як вночі двадцять-тридцять хвилин клювали, так, в принципі, і зараз. Пройшло двадцять-тридцять хвилин і клюнув. Так. То такий підсак. Трикутник великий, то на осетра. Так. О! О, кабанчик. О, кабанчик хороший. Так, зараз вам його покажу. Гачок. Бітурбо, в принципі. Все по стандартну. Коропець клюнув.